Це те, що росіяни почали застосовувати на шахедах уже ракети класу повітря-повітря ер шістдесят. Є відео, як таку, як такий шахед збили. Ось я його зараз спробую показати. Але що це? От, зверніть увагу, шахед внизу від оцієї мітки, від пультика. І зараз його наздожене наш дрон, і там буде видно цю ракету. Що це означає? Що тепер шахеди зможуть атакувати, наприклад, вертольоти, які ми їх намагаються збивати. Іване, поясніть, будь ласка.
Так, всі намагаються зараз безпілотні системи, роботизовані системи модифіковувати і робити багатофункціональними. Наразі все-таки все одно гілка першості у нас, але ми цю тему почали на морі. Оці беки, які спочатку виступали як брандери, як торпеди, пізніше, тобто одноразові, пізніше на них встановлювалися кулемети, на них встановлювалися системи ер ес зе о і системи протиповітряної оборони, є ж підтверджені факти збитих російських гелікоптерів. Так виглядає, що росіяни теж, нам, знаючи, що велика кількість їхніх шахедів і їхніх, власне, ракет збивається за допомогою гелікоптерів і літаків, це не було великою таємницею ноу-хау, вони знають, що ми і зараз навіть задіюємо певну кількість легкомоторних літаків для того, щоб полювати за шахедами. Тому я не можу зараз оцінити, наскільки, скажімо, це серйозна установка чи, власне, засіб для відлякування, власне, нашої авіації. Тяжко мені сказати, оскільки я не знаю, як там обладнана система наведення, наскільки вона досконала, ефективна. Так, це, це ризики, це загроза, і це, звичайно, змусить нашу авіацію бути в рази обережнішою у застосуванні і полюванні за російськими дронами. Інше питання, наскільки вони будуть ефективні, тому що, ну так, ця система, ракети мають системи наведення, але знову ж, наскільки стабільна платформа «Шахед» буде і як він буде виконувати ці пуски, хто їх буде відслідковувати, яка реакція. Тобто це доволі складний проект, процес, і я не впевнений, що на початках так точно воно буде нестиме серйозну загрозу, але воно зрахувати будуть, звичайно, і з часом, на жаль, я думаю, вони будуть все більш і більш ефективні в плані якогось автономних систем протиповітряної оборони. Ну, тим паче, не забуваємо, що інтеграція штучного інтелекту все більше і більше відбувається в, в, в управлінні чи наведенні, чи навіть, скажімо, прицілюванні що шахедів, що систем наведення, тому, можливо, цілком можливі такі ризики, але це поки що одиничний момент і Оцінити степень ризику і масовість застосування таких ракет на цих шахедах зараз мені складно.